У цій лабораторії робототехніки розробляють механоїдів, які допомагають людям жити більш самостійно. У лабораторії доглядальних механоїдів та взаємодії з людиною при університеті Карнегі Меллона створюють інтелектуальні машини, здатні допомагати людям із паралічем, а також літнім людям із нейродегенеративними захворюваннями. Замість того, щоб програмувати їх для окремих рухів, ці механоїди навчаються через спостереження, розвиваючи автономну поведінку, яка пристосовується до індивідуальних потреб кожної людини. Роботизована рука ОБ виконує голосові команди на кшталт «Погодуй мене ложкою чорниці» і обережно підносить їжу до рота користувача. Також розробляються носимі інтерфейси, наприклад, рукавички із сенсорами, які фіксують природні рухи людських рук під час повсякденних дій. Ці дані допомагають механоїдам навчитися відчувати силу натиску для точних і делікатних завдань, таких як узяти серветку чи налити воду в склянку. Сьогодні кожен шостий дорослий у США доглядає за членом родини. Такі механоїди можуть зменшити фізичне навантаження на опікунів і допомогти людям зберегти незалежність у повсякденному житті.